В університеті Короля Данила фахівці і студенти, які навчаються, активно реалізують свої проекти через певні завдання, які перед ними стоять. Саме в університеті Короля Данила є проектне бюро, де реалізуються їхні творчі надбання і творчі навички. В проектному бюро працюють фахівці, які надають можливість реалізувати і відновити свої плани в архітектурній діяльності, у сфері містобудування, у сфері архітектури. Туди залучаються активні студенти, які практикують і, і реалізують свої плани у їхніх проектах у сфері містобудування, у реставрації, реконструкції, сакральній архітектурі, в громадській забудові. Нас університет заключив досить багато угод із базами практики. Це, зокрема, з компанією «Благо», це з департаментом архітектури містобудування як міста, так і області, а також із різними проектними бюро, які є не тільки в місті Івано-Франківську, але й поза межами і в Україні. У нас є активна співпраця з О Т Г громадами, де ми активно реалізуємо ті проекти, які хоче зробити громада в своєму, на своїй території, і ці проекти є активно реалізованими.
Я випускник дві тисячі шостого року. Це перший випуск архітекторів в місті Івано-Франківську. Ось це для Франківська цікава була річ, бо тому що ми як то, порушили монополію львівську. Після завершення університету працював в Франківську у великій проєктній організації деякий час. У дві тисячі восьмому році мене запросили бути головним архітектором компанії «Епіцентр». Значить, як молодий спеціаліст для мене це було дуже цікаво. І, скажімо, мені було цікаво, що все-таки я випускник, скажімо, не, там, не якогось там вузу, там, політехніка чи КІСІ, а все-таки запросили з нашого вузу. Ось, і незважаючи там на якийсь там авторитет інших. Насправді архітектура дуже перспективна зараз спеціальність, бо тому що закінчиться війна, ми переможемо, і нам прийдеться відбудовувати нашу державу. Насправді дуже багато буде роботи, як і для будівельників, і для архітекторів. Ми зможемо оновити нашу країну в сучасному стилі, зробити прекрасні сучасні проекти. Я сподіваюся, що на це і будуть кошти, і це буде надзвичайно перспективна професія після перемоги.
Архітектура Була, є і буде завжди. Особливо потрібна професія буде після нашої перемоги, коли потрібно буде відновлювати населені пункти, які знищено під час війни, проєктувати нові міста та села. Спеціалісти, архітектори завжди були потрібні і будуть потрібні як в державних установах, так і в приватних структурах. То в державних установах ви можете займатися великими інфраструктурними об'єктами, а в приватній чи в фрілансі це можуть бути як індивідуальні проекти від проєктування доріг, міст, так і, так і до локальних індивідуальних житлових будинків.